Всем привет! Продолжаю работу з комбайном, а саме з кондиціонером. Созвонився людина, яка займається заправкою, установкою, наверное, займається кондиціонерами, договорилися, і зараз він должен приїхати. Подивлюся, якщо вийде зняти цей процес, именно чи закачки, чи як тут, наскільки це все, чи швидко пройде, чи не швидко, не знаю, тому що, ну, не стикалися ми <clears throat> з такою технікою, де є кондиціонери, ну, не вважає автомобіля легкового. Поэтому вроде бы все вже готове, не хватає там два колечка, надо установить на шлангах. І, в принципі, у нього возьму, установлю, все поперетягую, не знаю, там, як провіряється, воно не провіряється, вакуум, не вакуум. Ну, дальше все буду розказувати. Так, запустили комбайн, зараз будемо ну, дивитися, дує холодним чи не холодним, і додавати фреон. Бо першу партію закачали і далі запустили. Процес закачки. А яка должна температура бути?
От 6 до 12.
І так, друзі, готовий результат. Уже сидів в комбайні, на вулиці жара, в ангарі душно, бо гріється метал, а тут уже класно. Все вже, як на відео ви бачили, ну, невеличкий процес, тому що пройшло все швидко, максимум там півчаса зайняло. Провірили на герметичність, все оказалося класно по герметичності. Далі заправили фреон, завели комбайн, провірили температуру, видає 9 градусів, опустилася до 9 градусів. Ну, якоби це нормально, треба, щоб від 6 до 12 було, не більше. Видно, вже відключився він. Получається, оця крутілка, задається температура, ось бачите, включився. Задається температуру, яку ви хочете, щоб була в салоні, він буде автоматично либо включатися, либо виключатися компресор. Коли компресор включається, по мотору ощущається, якось сразу йде нагрузка на мотор, хоча вроде бы, казалось бы, яка там возможно нагрузка буде із-за такого невеличкого компресора, ну, вона є, чуть як він клацає. Поэтому нагрузка якась то і буде. Возможно, і розход виросте тепер, не знаю, наскільки це, ну, далі в процесі воно все покаже. Вентилятор сам робить дуже тихо, навіть той рідний він гудів, шумів якось, а тут навіть включаєш на третє положення і все тихенько. В роботі то вже далі я подивлюсь там, як їх порозвертати, ці глаза не було. Ну, то все в процесі, я думаю, воно все покаже. В принципі, все заправили, все провірили, все вроде би ніде нічого не пропускає. Поэтому, я ж кажу, все це вийшло достатньо швидко, особо не знімав.
Людина приїхала з усім своїм оборудованням. Я в нього брав дополнительно два колечка під гідравлічну шлангу. От сюди, сюди, бо десь свої дів, десь положив, не найду. Тепленький, а самий корпус холодний. Ну, я думаю, робитиме. У людей робить, буде і в нас робити. І повторюся, хто не бачив установку, можете подивитися, десь тут ось ссылочка вискоче, як я його устанавливав. По закачці все ж, повторяюся, закачали, провірили там тими пістолетами, що пищить. Ну, в общем, людина займається. В принципі, кому треба, Павлоград, Павлоградський район, Юрівка, Межева, там, ну, оцей наш край, може, хтось з місних буде дивитися. В принципі, номер телефона я. Гарячі шланги. Номер телефона я оставлю, обращайтеся, людина приїжджає, як комбайни, трактора, легкові машини, грузові, наверное, машини теж. Ну, в общем, все оборудование є, виїжджає, там вже договарюйтесь, як, що до чого. Ну, в принципі, я ж кажу, все це діло швидко вийшло. З приводу ж ціни, багато хто писав, вже ж скільки вийшло, скільки обійшлося вся ця установка. Повторюся ще раз, самі комплектуючі на кондиціонер, це цей блок, радіатор, компресор, це я ще брав у 2024 году. Тобто, возможно, на сьогоднішній день ціна вже буде не актуальна. Ну, це, опять же, номер телефона оставлю там в коментарях, дзвоніть, узнавайте. Людина висилає без предоплат. Ну, вже на почті получили, потім на карточку скинули, ніяких проблем в цьому немає. По ціні це все вийшло в 27 тисяч, получається, і шланги людина прокладала. Це сюди входить і длина шланг, тому що чим менше шланг, тим буде дешевше. Там порядка шланг щось на 9 з чим-то тисяч затягнуло. Ну, в сумі 27, скажем, і заправка кондиціонера плюс 4800. Це там скільки виходить? 31 800, да? І плюс до цього ще можна, грубо говоря, 1000 додати, це услуги почти, тому що першу часть кондиціонера я заказував один раз, потім шланги мені ще раз присилала людина вже, коли я вже сказав, яка длина, куди якої шланги треба. І що там ще? Купляв провід, провід пускав вже ще, купляв шлангу на оплётку, оплётку робив. Ну і так, в принципі, по мелочі, там шлангочки ще якісь, може, якісь болтики. Ну, ото можна так сказати, 30, 32 з половиною, оце така установка, така ціна вийшла. Чого ж я вирішив сам устанавливати именно цей кондиціонер, чого я не наняв людину, яка в цьому займається, понімає, вона б це все зробила дуже давно, ще в тому году я був би з кондиціонером. Ну, діло в тому, що так людина і сказала, що живе вона в Харкові, за день установку на комбайн произвести невозможно, тому що треба робити цей кронштейн під компресор, треба там радіатор кріпити. Ну, в общем, за день установку невозможно, якщо на трактор там все є, кронштейни ці можна установити, людина приїхала, установила.
А на комбайн невозможно це так швидко і просто зробити, поэтому, каже, їздить до тебе 2 чи 3 дня, там це накладно буде тобі по фінансово, поэтому, каже, або найми людей по місту, хай тобі встановлять, або сам установи. Ну, в принципі, сам і зробив, звісно, поначалу не знав, як це все робити, а потім розкинув, де що примерно буде, все проложив. Нічого такого сложного там немає, поэтому, в принципі, можна самому і встановлювати, і підключати. Оце тільки за цього, що людина, ну, не змогла б за день встановити, а їздить туди-сюди, самі розумієте, дорога, це лишні розтрати. От поэтому я і відказався. Ну, і не зря. Сохранив якісь там, я не знаю, даже скільки установка стоїть, це я не спрашивав, ну, тем не менее, установив. Дальше в роботі, я думаю, все воно буде отлично. І ще ж такий немаловажний фактор. Як би людина там, скажімо, не займалася цим, вона всі знає нюанси. Звісно, я цих нюансів всіх не знав. У мене дуже багато пішло времени на це, именно на підключення, на прокладку. Ну, зато я зробив так, як мені хотілося. Я і шланги там в ізоляцію обмотав, і де надо, і провід пропустив. Ну, в общем, я не думаю, щоб люди так заморачувалися, які встановлюють, тим більше в яких є сроки. Поэтому, коли робиш сам, робиш уже, як кажуть, для себе і так, як тобі хочеться. Це теж такий немаловажний фактор. А така вийшла установка кондиціонера. Тепер вже буду чувствувати себе людиною, а то ж невозможно було працювати. Получається, двері, вікна я не відкриваю, пользуюся тільки то штатним вентилятором, який глаза надуває, вечором глаза болять. Не відкриваю, бо пиляка теж йде із-під комбайна, поэтому приходилося то сидіти, як вроде би в парнику в якомусь. Ну, тепер вже буде, я думаю, зовсім по-другому. В планах є замінити оці рідні фільтра, бо вони тут таким мішком зроблені тряпкою, воно як пиляка наб'ється, його не виб'єш, треба мити керхером, вимивати. А це, ну, не кожен день воно виходить робити. Поэтому, не знаю, подивлюсь, може, щось якісь закажу, щоб виготовили. Ну, на цьому все. За ціну сказав, за роботу сказав. В принципі, більш немає що ще показувати. Остаточний результат уже як виїдемо в поле, як провіримо в полі, наскільки він буде справлятися, не справлятися, це вже потім відео зніму, розкажу. Та я, в принципі, думаю, буде він робити, тому що не в одного ж мене вони стоять і не в одного мене вони працюють. Отака вийшла установочка, підключення, заправка. Тепер вже можна і наніматися, і встановлювати і самому. Нема нічого в цьому сложного. Подивимося там далі, може, вже і на трактор купимо. Самі будемо встановлювати, тому що на тракторі теж жарко. Зараз батько поїхав полоть, я представляю, яка там жара в полі. Ну, то вже в дальнейшем, так скажем, трошки пізніше. Ну, на цьому все. Всім удачі.